Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Буквально за два дні після вбивства дочки одіозного російського шовініста-пропагандиста Олександра Дугіна Дар'ї Дугіної, Федеральна служба безпеки Російської Федерації оголосила, що вже розкрила цей злочин і, звичайно ж, звинуватила у ньому українські спеціальні служби. Навіть повідомила ім'я жінки, яка нібито здійснила замах на Дугіну і потім встигла перебратися на територію сусідньої з Росії Естонської Республіки. Такого повороту подій я, чесно кажучи, і очікував. Адже у відповідь на те, що Росію сьогодні вважають терористичною державою, росіянам потрібно демонструвати, що терористичною державою є якраз Україна, представники спеціальних служб якої здійснюють замахи на російських експертів і політологів просто на території самої Російської Федерації. І, звичайно ж, це буде виправданням для будь-яких злочинів, які російські війська і спецслужби будуть здійснювати на території самої України. Нічого нового у таких діях росіян немає. Варто нагадати, що саме так російські спецслужби поводили себе під час війни за незалежність Чечні. Якщо запитати зараз у будь-якого пересічного росіянина, навіть людину ліберальних поглядів, навіть того, хто сьогодні виступає проти війни з Україною, що ж відбувалося з Чечнею, переважна більшість людей скаже вам, що це була боротьба із тероризмом. Тому що громадяни Російської Федерації запам'ятали насамперед те, що відбувалося із пологовим будинком у Будьонновську, чи із рейдом загонів Басаєва і Радуєва до Дагестану, чи із захопленням людей у театральному центрі в Норд-Ості, чи із захопленням школи у Беслані в Північній Осетії. Уявити собі, що за всіми цими діями могли стояти також російські спецслужби, які мали свою агентуру, звичайно, і серед тих, хто нібито боровся за незалежність Чечні і був поруч із тими чеченськими політиками чи громадськими діячами, які дійсно відстоювали суверенітет Ічкерії, досить важко. Хоча інша інформація про те, що це саме Еф Ес Бе організовувала вибухи будинків у Москві та інших російських містах, якось нікого вже не здивує. Назва відомої книжки про те, що Еф Ес Бе взриває Росію, стала, можна сказати, абсолютно точним визначенням того, що відбувалося у Росії в часи війни з Чечнею. І, звичайно ж, може виглядати дивним, що у тому, що російські спецслужби якраз тоді, коли потрібно було збільшувати рейтинг нікому невідомого чекіста Володимира Путіна, могли вбивати росіян у їхніх власних домівках в ночі, коли люди навіть не мали ніякого шансу врятуватися, оце нікого не дивує. А те, що російські спецслужби могли бути причетними до якихось інших терористичних актів, відповідальність за які, звичайно ж, відразу була на чеченських прихильниках незалежності, це досі буде виникати серйозні сумніви у громадян Російської Федерації. Але якими б не були сумніви, хто б що не думав про те, що відбувалося із підривою будинків, а коли Росія займалася килимовим бомбардуванням чеченської столиці Грозного, коли вона буквально стерла з обличчя землі це місто та й інші чеченські селища, мешканці яких намагалися чинити опір російській армії, це в Росії не викликало ніяких серйозних негативних емоцій. Демонстрація за те, щоб припинилася війна, така реальна демонстрація часів вже Другої чеченської війни, була тільки тоді, коли тримали заручників у театральному центрі на Дубровці. І вийшли насамперед родичі цих нещасних людей, багато хто з яких загинув під час чергової путінської спецоперації. Отже, і зараз очевидно, що було вирішено, що Україну будуть перетворювати в очах громадян Російської Федерації на державу-терориста. Щоб російське політичне керівництво мало таким чином свободу дій, щоб воно могло здійснювати будь-які злочини будь-якого масштабу під оплески російської публіки. Щоб не було ніяких сумнівів у громадян Російської Федерації, що жорстокість проти України, проти українців, Це абсолютно нормальна поведінка, тому що Росія захищається від тероризму. Як бачимо, що у цій ситуації навіть не посоромився взяти участь батько загиблої Дугіної, який вже закликає до нових вбивств українців. І треба ще сказати досить важливу річ, що якщо вбивство Дугіної буде недостатньо для того, щоб викликати новий спалах ненависті у глядачів російських телевізійних каналів, тоді під ніж підуть і інші російські, так мовити, працівники ідеологічного фронту. Я б на їхньому місці побоювався б не міфічних працівників українських спецслужб, які хотіли б закрити їм рота. Тому що я думаю, що про існування Дар'ї Дугіної у Службі безпеки України дізналися рівно того, тієї самої миті, як вона загинула. А щодо Олександра Дугіна, то всі в Україні прекрасно усвідомлюють, що це звичайний пройдисвіт, який просто використовується для нагнітання пропаганди ненависті, але він зовсім не відіграє такої значної ролі, як ведучий телевізійних шоу. Але так чи інакше, абсолютно очевидно, що Україна веде війну не з російським телебаченням, а з російською армією. А от українська держава для росіян, вона вся предмет агресії. І абсолютно очевидно, що для того, щоб російські громадяни усвідомлювали, чому це Путін хоче знищити всю цю державу, чому війна йде не між військовими, а на знищення мирного населення, потрібні такі терористичні акти. Потрібні вбивства людей, після яких Федеральна служба безпеки буде гордо рапортувати буквально через сорок вісім годин. Яка оперативність? От би вбивство Бориса Нємцова так розслідували. Чи Анни Політковської. Через сорок вісім годин рапортувати, що це українські спецслужби зробили. Ну і ще один момент досить важливий. Вже зараз говорять, що Росія буде домагатися видачі громадянки України, яка нібито переїхала до Естонії, від Естонії. Хоча ми прекрасно розуміємо, що ніякої такої української громадянки на території Естонії може і не бути, а може і бути, але абсолютно непричетною до жодних подій, пов'язаних із загибелю Дугіна. І от тут вже може бути спроба якоїсь спецоперації на території Естонії. Так же було. Російські спецслужби переходили на територію цієї балтійської країни, і в їхньому полоні опинявся працівник естонських спецслужб, якого потім довелося обмінювати. Але це все було в умовно вегетаріанські мирні часи.
Так що не здивуюся, що це вбивство буде ще використано російськими спецслужбістами для провокації проти країни-члена НАТО. Просто щоб перевірити, а як на цю ситуацію будуть реагувати інші країни НАТО. Наскільки це дозволяє росіянам переходити нові і нові червоні лінії у своєму прикордонні з цивілізованим світом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Хай щастить!